Буде, щоб всі були присутні, вислухати всі проблеми. Тут є представники відповідних підрозділів, є соцзахист, є Левицький, десь бачив, є Левицький? Є Левицький заступник, є Кайда, який відповідає по землі і будівництву. Тому думаю, що зустріч буде плідна. Буде плідна.
Ні, я перепрошую, ми запросили пане Олексій сюди Романа Онуфрія.
Прошу. Так.
Дуже просимо цю людину сюди.
А хто він такий?
Та людина, яка тягає ниточки, ВО «Свобода» в місті Івано-Франківськ.
Ні, ну хто він? Ну, це ви, пане Василь, так.
У нас керівник міської організації Максим.
Тут є присутні, так що я можу відповідати. Шановні колеги, мало робимо, дійсно мало робимо для учасників бойових дій.
А дуже мало.
Скажу тільки декілька, мало робимо. Та найбільше, що вдалося, це дійсно допомоги надати родинам загиблих, ну і невеличким учасникам бойових дій.
З державного бюджету.
Окрім того, ні, з місцевого бюджету.
Ні, місцевий.
З міського. Це все дається з міського бюджету. Тобто з місцевого бюджету. Тут є он присутній соцзахист, може сказати, скільки видано. Соцзахист, ходіть сюди, ходіть сюди.
Та не увиливайте тут захист. Ви, коли ви будете про землю, прийшли люди говорити про Давайте, а є пропозиція. Є озвучені.
Є озвучені
Руслан Романович, І
Давай, давай, давай.
меморандум.
йдемо по пункту, так?
Давайте десь.
Йдемо по пункту. Зразу даємо відповідь.
Землю не дають.
Так.
Все, але пацани, давайте не кричати на цього, бо то як зараз крик буде, то балаган.
Зразу даємо відповіді на кожне питання поставлене. І кажемо, зробила влада, не зробила. Достатньо зробила, недостатньо. Але крім того, я так десь до відома, так? Ще перед Великоднем, так, ми з Василем зустрічалися із Тарасом і якраз домовилися за те, що саме сьогодні, 10 числа, в 11 годині буде проведена зустріч з міським головою, так? Так. Крім того, я як заступник міського голови, який курує питання, ну, так сталося, і учасників бойових дій, і учасників АТО, відповідно, я попросив організаторів даного заходу, щоб вони подали, тобто свої пропозиції, я маю на увазі, зробили так, проблеми і з другої сторони пропозиції по їх вирішенню. Я думаю, це буде. Ні, ну може я договорю, Тарас? А чого ви возмущаєтесь? Ну, я думаю, це правильно. Ні, ну почекайте.
Ну постійно ми маємо вам пропонувати, що ви маєте зробити.
Давайте, хлопці.
Ви знаєте, що ви маєте робити. Ми як йшли туди, ми свою роботу знали.
Пан Роман, Руслан, та останній взагалі не прийшов.
І свою роботу виконували.
Про що йде мова? Скільки пропозицій давати?
Тепер прийшли і ми маємо знову ж вам давати якісь пропозиції, аби ви робили вашу ж роботу.
Я зрозумів.
Романович, а ви поясніть людям свою поведінку під час того, як ви самі назначили нам зустріч, і ми вас прочекали годину 20.
Зробіть вже свою роботу.
Поясніть людям, чого ви не прийшли. Ми вповноважені людьми, ми до вас ходимо від людей.
Я.
А тепер пояснюйте всім. От ви возмущаєтеся, що прийшли всі люди.
Добре.
Всі люди прийшли якраз послухати вас. Тому що ми ходимо, ми вас чуємо кожен день. Ваше оце бла-бла-бла.
Добре.
А відтоді нічого не робить. На передовій.
То що, йдемо по пунктах чи як?
Так.
Йдемо по пунктам.
Давай.
Так?
Вислухати всіх.
Ну, так? Так?
Йдемо.
О, я тебе там.
Забезпечення житлом.
Пан Роман,
Тихо, тихо, тихо. Тихо, братва!
ви читайте пункт номер 1, самий перший. Якщо по пункту.
Ми, представники Асоціації учасників АТО, далі асоціація та міська влада в особі міського голови Марцінківа підписуємо даний меморандум про виконання наступних вимог Асоціації учасників АТО міської влади. Перше. Для забезпечення прозорості та контролю щодо питань, які пов'язані з соціальним забезпеченням учасників АТО, членів їх сімей та громади міста Івано-Франківська, в цілому вимагаємо включити в кожну комісію при міській раді делегованого представника Асоціації учасників АТО з правом дорадчого голосу на основі відповідного розпорядження міського голови до 13.05.2016 року. Друге. Підготувати та видати розпорядження міського голови щодо включення трьох делегованих членів асоціації в міський виконавчий комітет з правом голосу до 13.05.2016 року. Це, правда, не правило, це тільки сесійне. Сесія може тільки включити.
Тобто це нереально.
Третє. Це нереально.
До 13 числа.
Другий пункт нереально. Третє. Призначити... Почекайте, почекайте, почекайте. І в першу чергу це мають бути ті, хто є від родини загиблих, учасників АТО. От вони будуть від родин загиблих учасників АТО. В першу чергу мають бути. Третє. Призначити відповідальних осіб кожному структурному підрозділі міської влади та міського виконавчого комітету. Це вже є. Це виконано, є розпорядженням оголосів. Третій пункт виконано. Оголосив. Четверте. Створення робочої групи та проведення її першого засідання до 12.05.2016 року з представників міської влади, обласної ради, обласної державної адміністрації, забудівників та асоціацій щодо шляхів вирішення земельних та квартирних питань. Без проблем. П'яте. Підготувати проект рішення міського виконавчого.
Ні, хлопці, ви так, до 12. До 12. Завтра, ні. Почекайте, ви висуваєте вимоги. Так? Так? Так. Кажемо, добре. І що тут смішного? Ну, о, які 2 роки? Ну, Марцінків з листопада, хлопці. І ці Зараз прийшли.
Написали.
Ну,
І нема, кажуть, що якусь лінію не провели.
тому і говорю, до 12-го завтра нараду проводимо.
Де та лінія?
Зразу давайте список, хто буде представляти.
5. Підготувати проект рішення міського виконавчого комітету на чергову сесію міської ради про резервування та оформлення в комунальну власність земельних ділянок для учасників АТО та членів їх
Тихо, тихо, тихо.
Це робиться.
сімей. Підготуємо. Олексій Петрович відповідає.
Скільки воно робить? Скільки воно робить?
Я вам поясню, шановні.
Скільки воно? 2 роки. Скільки людей?
Даю відповідь.
А ну хай тут руку підніме, хто отримав земельну ділянку.
Даю відповідь зразу.
Почекайте. Ніхто підніміть руки, хто отримав земельну ділянку. Та нема нікого, ви нічого не робите. Один! Скільки? Ви нема чого сміятися.
Але стоп, скажи, яку земельну ділянку? Скажи, яку земельну ділянку?
Я хочу випросити нарешті за земельну ділянку. Я інвалід війни вже 2 роки. Мені дали земельну ділянку, взяли 800 гривень, зараз ні земельної ділянки, ні 800 гривень.
Але це під сад-город. Це під сад-город.
Дайте прізвище, хто взяв.
А де саме? Де ділянка? Де ділянка?
Це під сад-город. Це навіть не під забудову.
Де? Тисмениця? Тисмениця? Ну, шкода, що області нема, бо це...
Ну так кличте область.
А в Галичі не можуть лінію провести.
Хлопці,
Давайте сюди область.
Лінію не можуть провести. Яка там лінія має бути?
якщо ви пішли послухати, зразу даємо інформацію. Зараз. Ну так робимо, ну слухайте. Зараз проводиться інвентаризація землі в Опришівцях. Раз. Та вона тільки почалася місяць тому. Але вона робить. Вам дає відповідь. Друге, зараз ведуться.
А от Драгомирчани, біля озера.
Ну, або у нас спілкування.
Для учасників АТО земель немає, а для забудівельників землі є.
Де?
Ви скажете, та ви от біля озера, ви кому дали?
Нікому не дав.
Нікому.
Я категорично проти цієї.
Нікому не дали? Та йолки-палки, біля озера нікому не дали.
А ви того не знаєте, що міський голова якраз проти того виступив?
Я бачу факт, що там будується, а не то, що ви проти.
Правильно. Але ніхто не давав їх.
Ніхто не давав?
Ні.
А чому тоді вони будують?
Та тому і зупинили то все.
Да, ви зупинили. Поїдемо подивимося зараз.
Так. Поїдемо, нема питань.
Кран як працював, так і працює.
Нема питань. Поїдемо, подивимося, хлопці.
Бо кран дійсно.
Поїдемо, без проблем.
По земельних ділянках. По земельних ділянках.
Тихо, тихо.
Увага! По земельних ділянках. Зараз в Опришівці йде інвентаризація, там скільки? 8 гектарів?
7,5.
7,5. Але, хлопці,
Там 2,2 гектара, що ви обманюєте.
7,5 гектарів.
7,5 гектарів.
2,2 гектара, ви виділяєте
7,5.
А де решта ділася?
2,2 гектара. Ну ви я не знаю, де у вас решта
А де решта діла?
І я не знаю.
дівається. Ми 0,7 купили на
Увага! Увага!
Тихо, тихо, тихо.
ми 0,7 На аукціоні 0,8 добавили. Чи хочуть 1,5 гектара в центрі міста.
7,5.
А для учасників АТО ви розказуєте, де 8 гектарів, де вони?
Розказую, зараз, ще раз наголошую.
Дайте сказати.
Зараз управління земельних ресурсів проводить інвентаризацію 7,5 гектарів у Пришивцях. Це робиться зараз. Крім того, зараз проводяться перемовини з навколишніми селами щодо виділення земельних ділянок.
Вже 2 роки перемовини йдуть. А скажіть, будь ласка, а 200 гектарів той, що забрала Свобода?
Хлопці, я не знаю, що 2 роки. Ну я не знаю, що 2 роки.
Які?
А?
Які?
Які?
Поділили між собою, я вам дам всі дані.
Які?
То дайте!
Дайте, дамо, однозначно дамо.
Ну то дайте вже.
Ви між собою ділите, а пацанам бол.
А ви не в курсі.
Розумієте, я вам кажу, послухайте, послухайте.
Я ділю.
Ганьба! Слухайте, ми воюємо і воювали за землю, нашу Україну, за наших матерів, дітей. Ну не за таку владу, як ви є. Розумієте, ні одна влада не буде така, як ваша.
Тепер в мене одне питання є. Добре. Я не хочу, ви там ділите землю, туди-сюди. Хлопці, будь ласка, послухайте. Братани, браття, послухайте.
Тихо, тихо.
Я не хочу. Дайте квартиру. Хто інваліди прийшов з війни?
Де реабілітаційний центр?
Квартиру дайте. Хто загинув, дайте, будь ласка, в першу чергу.
Ні одного реабілітаційного центру немає для пацанів.
В першу чергу. Той раз я прийшов, так само я в Широкому 9 місяців. Відшарив там, 9 місяців, 501 батальйон морська піхота. Я відшарив. Ну я звідти ні хіра то так само не маю. Ну дайте, борці, тим пацанам, що загинули, і інвалідам дайте в першу чергу. Будь ласка.
Хлопці, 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 почекайте, хлопці, на наступну сесію.
Це, я не знаю, бо хлопці все сказав.
Та на що наступну?
Увага, увага, дайте сказати.
Або сьогодні.
Давайте сказати. Дайте сказати. Через півгодини. Дивіться, отут дуже правильно сказали. На наступну сесію ми виділили вже на цій сесії трьом родинам загиблих. Але ми на наступну сесію, в першу чергу, бо земельних ділянок не так багато є. Але ми дамо в першу чергу родинам загиблих, інвалідам війни, вони отримують земельні ділянки.
А потім всі решта. А потім всі решта.
А потім всіх решта, щоб не було таке, що під земельними. На цю сесію, Олексій Петрович, родинам загиблих, інвалідам війни в першу чергу. Там, де є всі вільні земельні ділянки, надавати це, всіх решта
А пораненим?
А пораненим пізніше.
згідно положення.
Дивіться, шановні. Дивіться, шановні.
На цій сесії буде
Ще одне питання.